Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається Таня Ворона. Сьогодні в нас 3 лютого. На дворі йде мокрий сніг з переходом в дощ. Але засипало гарненько сніжком, сніжку випало багатенько і ще продовжує йти. Так що зима наступила. Температура на дворі плюс 3 градуси тепла. Вітру немає, тепленько, немов би весна, але одне не дає весні, те, що йде сніг, не можна назвати весною. А в мене розцвіла ще більше ось така фіалочка для вас. Давно я вам не дарувала квіти, тому зараз дарую їх для вас, таку фіалочку. Непримхлива у вирощуванні. Поливаємо дощовою водою, можна навіть відрізати, відірвати листочок, поставити воду і вкоріниться, і буде висадити в горшок, і буде фіалочка. Вони не дуже примхливі такі, покладисті. Ну, а я вас запрошую до столу на вечерю. Сьогодні чоловік був вихідний. Сьогодні в нас п'ятниця, був вихідний і приготував вечерю. Вечеря в нас сьогодні <laughs> знову дієтична. Так, на вечерю в нас сьогодні смажена картопля на салі, посолена, приперчена і додато трішки спецій для шашлику. До них одна котлетка норма. І ось такі помідори і огірки до нашої смаженої картоплі. Котлетки з свинини. Також нічого не добавлено туди. Свинина, сіль, перець, хлібчик і посмажені в сухарях. Ну, що я сказала, норма, я пошуткувала, друзі. <laughs> І ось такий хлібчик. На десерт буде в нас молоко і до молока кекси.
Кекси з ізюмом і дуже смачні і ароматизовані. Чим ароматизовані, не можемо з чоловіком зрозуміти. Не то ананас, не то банан, щось таке смачне. Ох, і гарна красунька. Ну що, друзі, ходіть до столу, до нас на вечерю, запрошую вас. Хто полюбляє смажену картоплю на салі і консервовані огірки і помідори, будь ласка, до нас запрошуємо всіх. Беріть з собою гарний настрій, посмішку і ходіть, будемо смакувати. А вам всім міцного здоров'я, бережіть себе одне одного. І, звичайно ж, моя коронна фраза: не забувайте допомогти людям похилого віку. Слава Україні, слава захисникам! Дякуємо нашим лікарям, які рятують життя. Всього найкращого. Не забудьте підписатися на мій канал. Дивіться коментарі, ставте лайки. Щоб підписатися на канал, треба подивитися найкоротше відео, поставити лайк, написати коментар і не забути нажати на дзвіночок, щоб прийшли вам нові сповіщення про мої нові відео. Всім всього найкращого, бувайте здоровенькі, друзі!